Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми приготуємо з вами солодкий шашлик. В нас буде солодкий хліб і вже остання полуниця. Спершу мені знадобиться бальзамічний оцет. Це просто ідеальне поєднання для полуниці. В Італії завжди його додають до полуничних страв. І мед, наш український мед. Замість цукру трошечки збиваю. До речі, потім цей соус можна трошечки приварити. Він загусне і стане дуже смачним. Тепер обираю найбільшу, найкрасивішу полуничку. Я зрізаю хвостик. Треба, щоб було досить багато відрізаної полуниці, тому що саме через цей отвір і маринуватиметься наша полуниця. Ось так. Я беру ось таку гарну здобу. Можете взяти бріош. Нарізаю рівними частинами так, щоб був схожий ваш хліб на справжній шашлик. І знімаю краєчки. Ми ж хочемо все зробити як в ресторані. Тепер можемо переходити до нанизування. Ось мої палички. Я їх завжди вимочую у воді, для того, щоб вони потім не горіли. І тепер можна нанизувати. Гарна полуничка. Вона йде першою. Тепер хліб. Він має бути хрумким. І знову полуниця. Ще раз полуниця. І знову хліб. О, і ще одна полуниця. Тепер будемо все викладати на вугілля і сподіватися, що дуже скоро ми можемо поснідати, можливо, ще й з кавою. Ну і тут ви можете використовувати будь-яку булку, солодку, навіть звичайний батон. А якщо у вас залишився бісквіт, можна нарізати і його для цієї страви. І переходимо до нашого соусу. Ось маринад, який залишився, я його не хочу викидати. Тому переливаю його у сотейник і трошки прогріваю. Зараз він закарамелізується, і ми також будемо подавати його із нашим шашликом. І тепер можна формувати нашу страву. Для цього мені знадобиться красива тарілка. Для презентації просто трошки сметани викладаю і роблю одним, але впевненим рухом ось так. Ми розмазали нашу сметану і тепер викладаємо на неї шашлик. Залишається тільки полити мій шашлик нашим новоутвореним соусом. Ось так. Ну ось і готовий дуже простий десерт, який може приготувати кожен і стати ще трошки щасливішим. А ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового інтера. Як завжди, на кухні. Па-па!